Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Американська концепція "Америка для американців", яка реально полягає в тому, що Північна і Південна Америка, включаючи, звичайно, і центральну, як перехідну її частину, географічно, звичайно, суто, вона насправді полягає в тому, що оця вся територія, оці всі країни, вони як сировинна і геополітичний ресурс для Сполучених Штатів Америки. У нас і в Європі там дивуються, чому ж це Трамп фактично відмовляється від допомоги Європі. Тобто живіть як хочете, захищайтеся як хочете, а ми будемо займатися власними справами. Так от, ці власні справи — це не тільки те, що пишуть у нас ізоляціонізм, тобто обгородиться з усіх боків, так, перш за все з півдня від Латинської Америки, від Мексики, ота стіна Трампа знаменита, але і зосередитися на тому, щоб Америка дійсно була для Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що пан Трамп цілком чітко і однозначно про це заявив, коли сказав про те, що, ну, мабуть, пожартував. Звичайно, у нас все ж зводиться це до того, що він пожартував, що Канада має стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, а він не проти б купити у Данії самоврядну її територію, острів Гренландію, а також про те, що необхідно повернути Сполученим Штатам Америки, які його спорудили, Панамський канал. Я запитую, а де тут Європа у цих жартівливих нібито побажаннях Трампа? Де Європа? Канада — це Америка. Так. Гренландія — це теж Америка.
Панамський канал — це теж Америка. Де тут Європа? Де тут є побажання щось купити, завоювати, комусь допомогти, так, встановити якийсь новий порядок і все таке інше? Немає тут Європи. Я не бачу тут Європи взагалі. Оці всі жарти жартами, ну, як казав радянський гуморист Райкін, але можуть бути і діти. Так. То які ж тут діти? І тут, звичайно, існує протиріччя. Сполучені Штати Америки формували європейці. І сам Трамп, його рід походить із Німеччини. Так. Якщо ти перекриваєш на півдні оцей, ну, дійсно небезпечний для Сполучених Штатів Америки потік мігрантів, які йдуть з усієї Латинської Америки, просто вони йдуть через Мексику. І раз там практично кордон дірявий, то десятки мільйонів вже цих латиноамериканців, які схильні, так, до бандитизму, утворення, формування банд за етнічною ознакою, продажу наркотиків, ну і так далі, і тому подібне. І це зсередини, ну, корупції, так, це зсередини роз'їдає Сполучені Штати Америки. Але якщо ти все це перекриваєш, ну, намагаєшся, в крайньому разі, заявляєш про те, що ти будеш все це перекривати, то звідки будуть надходити ресурси людські до Сполучених Штатів Америки, на яких вона, звичайно, і піднялася? Це ж завжди у Сполучених Штатах Америки відбирали кращий генетичний матеріал. Згадаємо, як це було там у 19-му, на початку 20-го століття, коли в Нью-Йорку просто перевіряли фізичний стан мігрантів із Європи і розумовий стан. Якщо він не задовільняв, так відправляли назад. Тобто відбувався відбір кращого генетичного матеріалу. І на цьому Сполучені Штати Америки і піднялися. Оці всі винаходи їхні, Так, вони базувалися на тому, що з Європи ж надходили. Ну, Нільс Бор, там, Ейнштейн там, і всі останні. Ну, давайте, хто підняв американську космічну програму? Так, запуск на місяць. Це були європейці європейського походження, той самий фон Браун, той самий Кістяківський, той самий Богачевський, Гнатюк, Яремович. Так, це все європейці, які приїхали до Сполучених Штатів Америки. Якщо ми подивимося на їхніх акторів, то там теж безліч, ну, хоча б назвати відомих акторок з України, там і Мілу Куніс, і Мілу Йович, і Шварценеггера, і <laughs> Шварценєгера, так, і інших. Ну, фактично, яку б ми галузь з вами в Сполучених Штатах Америки не взяли, все це люди або в першому поколінні американці, але приїхали з Європи, або в другому, в третьому поколінні, значить, їх батьки чи діди приїхали теж з Європи. Ви там не знайдете жодного представника Азії чи Латинської Америки. Все це європейці. Якщо ви хочете замкнутися у власній мушлі, власній шкаралупі, то з чого ви будете черпати свій генетичний і особливо інтелектуальний потенціал? Це ж так чи не так, вельмишановні пані та панове?